Статус мама.
Усім привіт! Сьогодні поговоримо про любов. Точніше, про мову любові. Кожному з нас потрібна любов, особливо її потребують діти, оскільки вона виховує. Іноді діти розмовляють мовою, яку нам, дорослим, важко зрозуміти. Але ще гірше, коли ми не завжди можемо виразити дитині свої почуття і любов на зрозумілій їй мові. Американський психолог, доктор філософії Гері Чепмен виділив п'ять основних мов любові до дітей. Які вони, як їх визначити та як навчитися вправно ними спілкуватись? Про це сьогодні.
Ви чули про п'ять основних мов любові, які притаманні усім людям? А чи знаєте, якою мовою говорите саме ви? Отож, коротко про п'ять основних мов. Перша мова любові – це слова підтримки. Марк Твен сказав: на гарному компліменті я можу прожити два місяці. Дуже важливо регулярно говорити один одному компліменти і слова підтримки. Коли ми чуємо ці слова, то набагато більше схильні відповідати взаємністю. Погодьтесь, компліменти і слова заохочення дієвіші за прискіпливі слова. Люблять через подарунки та сюрпризи найчастіше візуали, тобто ті, хто сприймає світ найбільше через зображення. Ви легко розпізнаєте їх в натовпі, вони естети, вміють грамотно підібрати одяг та аксесуари. Другою мовою любові є якісний час. Любити цією мовою – це зосередитися на іншій людині під час спільної вечері, походів за продуктами, навіть коли у вас проблема, яку вже треба вирішити. Йдеться про те, щоб не перебувати думками де-інде, а бути тут і тепер. Неважливо, що ви робите, а важливо якісно проводити час разом. Третя мова любові – це подарунки. Подарунок є фізичне втілення почуттів до людини. Незалежно від вартості, він говорить «я думав про тебе», коли його обирав. Ймовірно, це найпростіша мова кохання. Щоб опанувати її, потрібно навчитися віддавати, втілювати свої почуття в матеріальну форму. Подарунки залишаються надовго, тому навіть незначна дрібниця нагадуватиме партнеру про ваші почуття. Кожного разу, беручи до рук цю річ, він згадуватиме про вас. Тому не соромтеся дарувати теплі шарфи, смішні горнятка, квіти чи блокноти. А ще краще, якщо подарунок буде виготовлений вами власноруч. Четвертою мовою любові є вчинки служіння. Вчинки є універсальною мовою любові, бо властива аудіалам, візуалам та кінестетам. Найбільше через вчинки любов виражають небагатослівні люди, яким складно, зокрема, зізнаватися в тому, що вони переживають. Допомога по дому, по господарству, з дітьми, у підготуванні вечері, прибиранні квартири чи дрібний ремонт. Список можете продовжувати самі. Якщо саме це є вашою мовою любові, то скажіть про це своєму чоловікові чи дружині. В основному вчинки служіння є мовою любові жінок. Тому, любі чоловіки, допомагайте своїм коханим дружинам. І п'ятою мовою любові є фізичні дотики. Давно відомо, що фізичний дотик є способом вираження емоційної любові. Тримання за руку, поцілунки, обійми – це способи виразити емоційну любов до вашого партнера. Ця мова любові означає, що людина намагається торкатися тих, кого любить, обіймати, пробує жартівливо щипати під час приготування їжі, в супермаркеті, в метро. Ці рухи немов говорять «я тебе люблю, тому хочу фізично відчувати, що ти дійсно поруч». Якщо ви ще не визначили свою мову любові, то ось три способи їх визначення. Спробуйте поставити собі кілька запитань. Що мене не задовільняє в ставленні партнера? Те, що ми мало розмовляємо чи рідко обіймаємось, або те, що він зовсім нічого мені не дарує, не прагне допомогти. Як я переважно проявляю свої почуття, кажучи ласкаві слова, пропоную спільні заняття чи люблю пестощі. Якими я уявляю ідеальні стосунки? Що для мене важливіше? Те, що говорить партнер, чи те, наскільки часто він мені щось дарує? Навіть якщо ви зараз не в стосунках, пофантазуйте. Мовам кохання можна і треба вчитися. Не бійтеся частіше розмовляти, ставити прямі запитання і намагатися знайти підхід. Це допоможе вам зрозуміти один одного та налагодити стосунки.
Про мови любові дітей говоримо сьогодні з психологинею Альоною Козак, а також з мамою Яною. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Вітаю. Вітаю, дякую за запрошення.
Скажу чесно, що про мові любові саме дитини я дізналася зовсім нещодавно, тому що про дорослі мови любові я знаю та читала. Яна, скажи, ти знала, що у дітей свої мови любові?
Чесно кажучи, я також досить нещодавно дізналась про це. Раніше чомусь я не дуже про це замислювалась, але, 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 <laughs> але що?
Альон, розкажи, будь ласка, чому у таких маленьких дітей, але вже от є свої мови любові?
Ну, в таких маленьких в них комплекс е, любові має бути, тому що е, в, так як в три роки це ще такий е, сепарація, да, таке слово, розділення, відділення від мами не, не відбулося остаточно, то відповідно, що мов любов, ця, ця любов має бути в комплексі. А вже коли дитина там, чим далі від мами, тим більше вона вже е, можна побачити якусь конкретну мову любові, то конкретне, що вона хоче до себе, по відношенню до себе.
Потім.
Які ці мови любові от саме у таких дітей? Почнемо з таких дітей.
Вони такі ж, як і у дорослих, тобто, да, дуже гарна є книга Гері Чепмена І вона говорить про те, що є п'ять мов любові: це час, проведений разом, подарунки, дотик, це слова підтримки і п'ята – поможіть.
І допомога.
Так, і допомога. Дякую.
Тобто вони такі ж самі виходять, як і в дорослих людей, просто не, немає одної домінуючої?
Е, ні, до трьох років це якби в комплексі має бути прояв батьків таких, такої любові, скажімо так. А потім уже, відповідно, як ми дорослішаємо, діти наші дорослішають, з'являється якась провідна, да, те, чого більше дитина потребує. У мене дуже відносно цього є хороший приклад. Мама трьох синів звернулася до мене і каже, що е, чує від сина одинадцять років постійно, що я, ти мене не любиш. І він, вона каже, я прям ну вже все перепробувала, ну розриваюся, поможи щось вирішити. І ми з сином мали дві зустрічі, і якось так він відкрився і е, теж проговорив мені про те, що він не відчуває любові мами. І, відповідно, я його запитую, а що би мала мама робити, щоб ти знав, що вона тебе любить? І він каже, щоб вона ввечері, коли приходить в кімнату і цілує нас трьох, довше залишилася біля мене, побула біля мене поруч і саме хвилин там п'ятнадцять-двадцять зі мною поговорила. Відповідно, що можна зробити? Який висновок? Яка мова любові?
Що в нього час.
Час, так. І, можливо, дотик, тому що він сказав, що там помасажувала мені спину, погладила мене і послухала.
Час проведений разом.
Тобто, відповідно, мова любові в цієї дитини час, а, і, можливо, мама бідна розривалася, <laughs> давала і, і, і подарунки купувала, і так далі, і слова, і
І слова, і допомагала.
На столик постав, на столик.
допомагала. А йому просто потрібно було цих там п'ятнадцять-двадцять хвилин перед сном. І я взагалі говорю, що дитячий портал оцей відкривається, коли ми можемо сприйняти те, що вони хочуть, їхню потребу почути ввечері перед сном. Це дуже цінний такий момент для батьків.
Ян, а ти знаєш, яка мова любові у твого Артемчика?
Е, Мені здається, що в нього мова любові – це час. А він, в принципі, вміє і сам гратись, але він любить, аби в нього була компанія, аби, аби татуся або матуся йому, до нього прийшли і разом з ним погралися його іграшками. Ось, також любить і в плані друзів, щоб в нього була компанія, бо йому так веселіше, самому йому якби не дуже.
І ви разом з ним граєтесь, так?
Да, да.
Альон, наскільки важливо от спілкуватися саме
Матуся кот.
котик матуся, так? Звичайно, матуся найкраща. Наскільки важливо спілкуватися от саме мовою любові дитини?
Я завжди говорю про те, що це, як знаєте, дитина, наприклад, хоче води, а ми їй даємо, наприклад, там газовану солодку воду.
Тобто, відповідно, що дитина буде бунтувати і казати, ні, я не цього хочу, ні, це не це, якось це буде проявлятися.
Наче і смачніше.
Тому, е, говорячи мовою любові дитини, ми таким чином забезпечимо цей такий баланс і спокій, гармонію таку. Да? Тоді дитина буде нас чути, буде відчувати себе любимою, важливою, цінною, е, очікуваною і так далі.
А яка у вас мова любові?
Я поки не визначила, тому що в нас якась така багатогранна теж комплекс йде. Вона як любить обійми, це в нас папина мова любові, дотик. Також вона любить час, проведений разом, це читання історії, особливо ввечері, це складати. Вона, до речі, мені говорить: мам, я хочу, щоб ти сьогодні провела тільки одну консультацію, бо ти ще зі мною не гралася. Тобто це лежати там на коврику, щось складати і гратися. І мені дуже цінно, що вона може сказати: обійми мене, мені зараз сумно, чого ти розстроєн, ну, роз...
Висловити свої почуття чи емоції?
Засмучений. Так, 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 да. Також у нас мова любові слова, тому що я красуня, я молодець, там, наприклад, правда, я молодець, і тобто їй потрібно це підтвердження, да, похвала.
Похвала прям.
Ну і, в принципі, я думаю, що це три таких ми ще оприділяємося.
А от що потрібно, щоб почути оцю мову любові дитини?
Моя дуже улюблена фраза – це не виховувати дитину, а будувати з нею стосунки і чути її серцем. Це така дуже зворушливо, для мене особисто це дуже зворушливо, тому що ми можемо почути свою дитину серцем тільки тоді, коли ми, знаєте, відкладаємо щось, розгортаємо всі свої справи, всі свої турботи, ці всі лишні якісь емоції, заклопотаність якусь, і оцю таку хвилю ловимо з дитиною. Це такий стан, я не знаю, хто, хто чи переживали ви його, це дуже такий цінний стан. Для мене він чимось схожий, як на годування груддю дитину. Це такий якийсь зв'язок емоційний.
Особливий якийсь час.
Так, особливий цей час. І в той момент дитина може сказати, що вона відчуває, що для неї важливо. Тобто це завдання наше, це почути. Але обов'язково це треба час відкинути все, роботу і побути оце з дитиною. Це ця якісна увага. Я завжди говорю, що діти дуже відчувають, чи мама, скільки мама приділяє часу, чи батько, і чи в цей момент, коли мама зі мною, вона тут і зараз. Бо ми можемо бути з дитиною, <laughs> я себе часто ловлю, я сижу з дитиною, складаю там конструктор, але насправді я мию посуд вже в майбутньому, розумієте, так? <laughs> Що це означає?
А там щось закинула в пральню прати речі.
Да, не забути да, забрати прання.
А ще, щоб не вимкнули світло, ще потрібно попилососити.
Так, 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 так. І тобто тут важливо себе повертати в цей момент, бо діти дуже це відчувають. Оце є якісна увага. Коли я в моменті з дитиною, і якраз таки тут я можу почути щось. І для старших дітей це оцей час в, перед сном. Тоді відкривається цей дитячий портал. Діти тоді починають говорити про свої болі, суми, тривоги, переживання, невдачі. І Якщо це дітки від шести до дванадцяти років, то тут вони потребують такої батьківської опори, розуміння і співчуття. Ні в якому разі не критики. А якщо це підлітки, то це просто рот на замок, і мама сидить і слухає, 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 без ніяких порад і повчань.
Без порад.
Це, тут дитина не потребує, тут просто потребується вуха. Слухаємо, слухаємо і задаємо питання, уточнюючи. Я правильно тебе зрозуміла? Ти мав це на увазі? То це тобі більше цього потрібно. І тут діти, я завжди говорю батькам, діти вміють говорити. Ну, тобто, почуйте, діти вміють говорити.
Так.
У нас, до речі, є традиція кожного вечора ми обов'язково читаємо казочку, а якщо йому повезе, пощастить, то і п'ять казочок, історій, бо йому це дуже важливо, бо ми разом і проводимо час, і також ми спілкуємось, буває там обговорюємо ці історії.
А поліція мігає тільки зверху, у неї мігає зверху.
В поліції, так?
Да.
Це якщо не лягаєш вже спадки потім, то поліція приїжджає, так?
Да.
Так, я розумію.
Пожарники вогонь тушать.
І пожарники вогонь тушать. Це вже
Чи це історія
А вона
коли вже...
казки?
піднімає дуже високо свої драбини.
Це вже щось від себе.
Да, піднімають високо. Це вже якщо мама вже там з татом починають, в них вогонь починає там всередині палати, так? Таке буває, так. Я з тобою згодна на всі сто...
І коли і до приїдуть і потушили вогонь.
І потушать. Тато з мамом, об... з мамою обов'язково потушить. Треба тушити маму з татом. Я знаю, що в мене досить часто дитина моя, коли просить, щоб я її е, ну, допомагала чи погралася з нею, я йому кажу, синочок, ще дві хвилинки, дві хвилинки мама ось тут побуде, і все. Він розвертається, ну якщо дві хвилинки затягується, він каже, мама, ну ти ж сказала дві хвилинки. Йому настільки важливо, от, о, якщо я сказала проміжок часу, обов'язково маю я в проміжок часу цей влізти.
Пунктуальність. Угу. Це йому скільки років?
Сім.
Тому що дуже важливо дійсно, це гарний вік, тому що дитина вже в цьому віці розуміє цей, відчуває цей час.
А що це дає батькам спілкування саме на мові любові дитини?
Мабуть, це як і в сім'ї, коли чоловік спілкується мовою любові дружини, а дружина мовою любові чоловіка, відповідно, це якась така, да, єдність, це задоволення потреб, це менше якоїсь злості, роздратованості, це якесь розуміння один одного, це емоційна близькість. Так само це точно відбувається і з дитиною. Відповідно, що ми відчуваємо цю потребу, цю близькість з дитиною, якусь таку цю особливу, про яку я говорила раніше.
Як в цей період не включити от егоїзм, так званий, коли мама хоче спілкуватися на мові любові своїй, тому що вона, ну, вважає, що так краще, або ж вона навпаки хоче отримати від дитини ту мову любові, яка їй притаманна.
О, Ми всі егоїсти по своїй природі, і, відповідно, час від часу ми будемо е, свої, по своїй мові любові говорити. І тут важливо оцей момент е, домовленості, тобто, щоб мій чоловік, наприклад, казав мені, що я зараз відчуваю потребу, або мені зараз хочеться того-того. І дружина, відповідно, теж так говорила. Дитина буде цьому вчитися, і ми отримуємо таким чином результат. Говорити, коли вже ми так в егоїзмі так закорінилися, скажімо так. Тому що це ріст, ми всі завжди ростемо, розвиваємося, і час від часу це буде. Це нормально.
Говорячи сьогодні на цю тему, я зрозуміла, наскільки дійсно важливо вдосконалюватися, слухати свою дитину і намагатися її зрозуміти, і говорити до неї саме тією мовою любові, якою вона потребує.
Так, це дуже важливо. Дуже дякую вам, дівчата, за розмову і за те, що ми змогли поспілкуватися на таку гарну та приємну тему.
Дякуємо вам, що діти могли провести гарно теж час.
Дякую. У Біблії в першому посланні до Коринтян записані прекрасні слова. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Бажаю вам, друзі, любити та бути любимими саме такою любов'ю.